Всім привіт, мене звати Сіма і ви на каналі Simon Says. Це перший пілотний випуск, тож, будь ласка, підпишіться вже зараз, бо тому, ну, потім ви просто в кінці не зробите цього, і, і всередині, я думаю, також ви цього не зробите. Тож, будь ласка, підпишіться вже зараз, поставте вподобайку, якщо захо-, якщо хочете, можете поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відоси. Тож, сідайте або лягайте, як вам зручно, і полетіли. Кай Хаверц вже офіційно став гравцем лондонського Арсенала. Сума трансферу становить плюс-мінус сімдесят мільйонів євро. Після трьох сезонів у Челсі Кай продовжить свій шлях в іншій частині Лондону. Перше, що потрібно відзначити, це можливість зіграти на багатьох позиціях у півзахисті. І при потребі він також може зіграти у нападі. Думаю, що Мікель Артета був зацікавлений у ньому саме для глибини складу, щоб при заміні будь-якого гравця не втрачалась якість, не втрачався темп гри, не втрачався, не втрачалось бачення та інтенсивність, можливість варіативності складу, ротація, конкуренція і так далі. Це все дуже важливо для команди Арсенал. Саме головне – це оцінювати не тільки його останні три сезони в складі лондонського Челсі, а й брати обов'язково до уваги, як саме він грав в леверкузенському Байері та за збірну Німеччини. Бо мене, якщо чесно, дуже сильно, скажімо так, дивує, коли людей дивує, <laughs> що Мікель Артета планує використовувати Кая Хаверца, Кая Хаверца в, на позиції Граніта Джаки. Кай в Байері грав на позиції і центрального, і атакуючого півзахисника, і під нападником він грав, і вінгерів. Тобто це в Челсі просто так вийшло, <laughs> що він грав е, загалом нападника. Ось беремо, наприклад, до уваги те, як він саме грав в Байері. Е, ми бачимо, що він тридцять чотири відсотки грав під нападником, двадцять сім відсотків він грав правого вінгера і п'ятнадцять відсотків він грав центрального е, півзахисника. Тобто ми бачимо, що він дуже, ну, по-іншому грав, ніж в Челсі, і це дуже важливо. До речі, його статистика за Баєр складає сто п'ятдесят матчів, і за сто п'ятдесят матчів він забив сорок шість голів і віддав тридцять одну гольову передачу. Непогана статистика, як для молодого гравця. За своїм профайлом Кай Хаверц може зіграти на позиції правого, лівого вінгера, атакуючого півзахисника та центрального нападника, якщо потрібно буде. Артета його розглядає з позиції використання саме у півзахисті. Хочу трохи нагадати, що в Челсі він, по суті, майже не грав е, за своїм профайлом. Кай вимушено грав в якості нападника, але це явно було не його комфортна позиція. Ось ми можемо подивитись його е, статистику, на яких позиціях саме він грав в Челсі.
Поки там грав, звичайно. Ми бачимо, що він шістдесят п'ять відсотків відіграв саме як нападник, і правий е- вінгер він відіграв усього одинадцять відсотків, Цент-, е- під нападником він відіграв дев'ять відсотків, і лівого вінгера також він відіграв, відіграв дев'ять відсотків. Тобто ми бачимо, що за три сезони в Челсі його купляли е, саме як півзахисника, так, а його ставили як нападника, і його використовували не за призначенням, і його використовували не по позиції. Тобто ми розуміємо, наскільки це вже трошки не так.
And yes, it might have been fun.
Ми бачимо, що за останні три роки в лондонському Челсі дуже багато змінилось саме наставників, ну, коучів, так. Був Лемпард, Френк Лемпард, був Томас Тухель, був Грем Поттер, потім знов повернувся і догравав цей сезон вже Френк Лемпард. І це постійна зміна, зміна тренерів. Ви самі розумієте, яка, ну, обстановка, так? Не по кайфу, як кажуть, да? Е, і всі ці е, коучі, вони були майже вимушені ставити е, Хаверца саме форвардом, бо у свій час у Вернера не вийшло, е, у Лукаку був конфлікт з Томасом Тухелем, е, і він пішов в оренду е, міланського Інтера. У Брої е, були травми та оренди. Обамеянг приходив під е, Томаса Тухеля, це була, це було бажання Томаса Тухеля, але його звільнили, е, прийшов Грем Поттер, і потім не пішло Обамеянга, і в принципі якось останнім часом в нього, ну, ніде не йде, крім Барселони. Можливо, повернеться чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи повернеться Обамеянг в Барселону. Можливо, Артета буде і захоче використовувати як опцію, так, гру в два нападники, в якості якої, до речі, Кай Хаверц в Байері в деяких матчах і дуже непогано виглядав. Опцію використання Хаверца можна розділити на два класи. Тобто можна розділити на два класи. Перше – це потенційні його позиції, друга – це додаткова позиція. Тобто потенційна позиція – це гра у півзахисті в його випадку, додаткова позиція, опція – це те, що він може підстрахувати, якщо це потрібно буде, якщо, наприклад, буде недоступний Жезус або Енкітія, він може зіграти як нападник. Давайте дивитись його конкурентів по позиції та можливі позиції на полі. Беремо статистику гравців на позиціях, де може теоретично зіграти Хаверц, та аналізуємо за даними минулого сезону. Хочу зауважити, що я взяв матчі тільки А П Л, я не брав матчі Кубку, Ліги Чемпіонів та Ліги Європи. Гравці, яких я брав до уваги та порівняння, це Граніт Джака, Мартін Едегор, Букайо Сака, Мартінеллі, Троссард, Віра і Жезус. Я тут створив маленьку таку табличку, думаю, що вона плюс-мінус зрозуміла. Я намагався зробити її, ну, Більш простою і зрозумілою. <laughs> Отож, що ми бачимо? В принципі, всі відіграли однакову кількість матчів. Хочу зауважити, що Віра, він більше відігравав матчів в Кубку Ліги Європи, тобто він там більше відігравав. В чемпіонаті грали інші люди. Тому у нього двадцять два матчі, п'ятсот одна хвилина всього в А П Л. Жезус має двадцять шість матчів у нас, але хочу нагадати, що він на чемпіонаті світу отримав пошкодження і пропустив дуже великий проміжок часу. Тому він не зміг в як, як, ну, в якоїсь мірі допомогти своїй команді. І замість нього грав са-, саме Енкітія. Але ми бачимо, що Жезус все рівно зіграв двадцять шість матчів, відіграв по часу дві тисячі, майже дві тисячі сто хвилин, і це все рівно непоганий показник, я так вважаю. По оцінках ми бачимо, що, в принципі, на одному рівні всі гравці, але ми бачимо так, да, що у нас лідери це Едегор та Сака, вони мають по сім і три оцінки, Хаверц має шість і вісім, але хочу трошки тут встати на захист Кая Хаверца. Потрібно розуміти, що, по-перше, як я вже сказав, Кай Хаверц грає не на своїй звичній позиції. По-друге, увесь цей сезон в чемпіонаті Челсі, в принципі, та будь-де, і в Лігі Чемпіонів, і в, і в чемпіонаті Челсі, в принципі, не показував стабільну гру. Вона була бліда, незрозуміла нікому. І, хочу нагадати, змінилось три коучі. Тобто ви самі розумієте, що там відбувається, з якою, з яким настроєм там все відбувається, відбувалось. Тому дуже важко тримати себе і в емоційному плані добре, в порядку. Тому, да, я розумію, що ви зараз можете сказати, що ну, вони ж там заробляють купу бабок, е, тому давай, от, от тобі зарплата, і давай паши. Типа, так, але потрібно не забувати такий нюанс, що ми всі люди, ми всі живі люди, ми не роботи. Ну, вони також не роботи, вони також всі живі е, люди, і потрібно це такий нюансик маленький враховувати обов'язково. Тож, е, дивимось далі по нашій табличці. Ми бачимо е, по ікс джі, що, наприклад, Кай Хаверц має оцінку одинадцять і шість, тобто майже дванадцять. Тобто він мав плюс-мінус забивати дванадцять голів, але він забив сім. Тобто моменти були, але трошки реалізація там могла підкачати. Е, тож дивимось далі. Е, наприклад, от Мартін Едегор має оцінку десять. Е, Тобто він мав забити десять голів, а забив п'ятнадцять. І ми бачимо так, що він пере, переназабивав, скажімо так. Так само і у Саки, і у Мартінеллі. Наприклад, у Мартінеллі взагалі оцінка дев'ять і три, але ми бачимо, що він забив п'ятнадцять голів, і він пере, переназабивав майже на шість голів. Тобто це показує, що він молодець, <laughs> фарт на його стороні, але ж потрібно розуміти, що це цифри. Тобто, ну, цифри трошки все рівно завжди відрізняються від того, що відбувається на полі. Це потрібно завжди пам'ятати. Також є пару слів про Троссарда. Хочу нагадати, що він першу половину сезону відіграв за Брайтон, і другу частину сезону він перейшов в зимнє трансферне вікно, перейшов саме в лондонський Арсенал. І ми бачимо також, що у нього ікс джі шість і два, а забив, забив він у нас вісім голів, тобто плюс-мінус по статистиці, по статистиці все сходиться. Так само бачимо і з Гранітом Джакою, тобто у нього ікс джі оцінка чотири і сім, він забив сім голів, тобто теж переназабивав аж на, майже на, на два голи. Варіант з роллю Джаки для Хаверца є найбільш, скоріш за все, є реальним. При обороні Арсенал будується загалом чотири чотири два або чотири чотири один один, де Джака сідав поруч з Томасом Парті, але, скоріш за все, на мою думку, на мою думку, туди буде опускатися саме Мартін Едегор. Я намалював таку маленьку схемку, плюс-мінус, як вони грали в минулому сезоні. Тож ми бачимо, що при обороні чотири чотири два або чотири чотири один один Джака та, Джака сідав до Парті, Мартінеллі та Сака, вони опускалися по флангах, опускалися і, ну, утворювали таку лінію, так, захисну. І Жезус, Едегор, вони були на гострі, і вони проявляли, скажімо так, перший пресинг. Звичайно, якщо, наприклад, там лівіше або правіше просувався м'яч, то або Мартінеллі, або Сака проводили пресинг. То це не означає, що тільки проводив пресинг Жезус і Едегор. Вони всі, всі, вся команда проводила, тобто залежить від зони. Ви, я думаю, що ви зрозуміли. Якщо дивимось при грі на атаку, build-up, то ми можемо спостерігати схоже, що було, коли був здоровий Зінченко. Тобто Зінченко заходить у центр і насичує центр поля. Джака в такі моменти відкривався у лівому півфланзі, комбінував з партнерами, уводив опонентів та звільняв зони для вбігання партнерів. Наприклад, як ми бачили це у матчі Арсенал-Челсі. При таких подіях ми бачили плюс-мінус схему в два три п'ять. Тобто Зінченко піднімався в опорну зону, Парті залишався, або там був Жоржиньо, Бен Вайт трошечки також піднімався, і, тобто висока лінія оборони була. І Джака зміщався на лівий півфланг або ще вище. Е, грав потім Мартінеллі або Тросард, Жезус, Едегор і Сака. Тобто ми бачимо от на прикладі е, матча Арсенал-Челсі, що ось, ось п'ять гравців. Ось інша ситуація, також чотири-п'ять гравців. Якщо залиш, якщо залишати цю модель, то Хаверцу це дуже підходить, і це буде схоже на те, як він грав у Леверкузенському Байері. Але у цьому всьому може бути невеликий, немаленький мінус – це дисбаланс. Головний челендж для Мікела Артети – це знайти ось цей баланс усіх гравців, і щоб можливо було використовувати по максимальному всі якості гравців. Але точно залишається опція з використанням Хаверца через там пошкодження гравців, заміна по ходу матчу через втомленість якогось гравця, щоб додавати постійно, так? Бо у Арсенала в цьому сезоні ми бачили, що у лідерів команди, саме, наприклад, там у Саки, у Мартінеллі, у Едегора вже в якихось матчах не вистачало саме емоційного, фізичного, так? І це під кінець сезону це дуже важливо мати гравця, який може підсилити або робити рівень, або різницю. Це для великих команд це дуже важливо. Друзі, всім дякую за увагу, щиро дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюся, що це відео було вам корисним і воно вам сподобалось. Підтримуйте, будь ласка, український контент своєю вподобайкою. Ви круті. Сподіваюся, що вам це відео дуже зайшло. Дуже на це сподіваюся. Якщо ні, також про це можете написати в коментарях. А з вами я прощаюсь. Всім дякую за увагу. З вами був Сіма. Всім пока.